Іринкіни казки. Пригоди шахового солдата Пєшкіна. Розділ 22. Про те, який бал справив король Смоль і чим він закінчився. У палаці короля Смоля бал був у повному розпалі. Король не сумнівався в перемозі і вже святкував її. Пари танцюристів так відважно витанцьовували на шаховому паркеті, що з чорнильниць вискакували фонтани бризок. Королева не пропускала жодного танцю. Безстрашний офіцер підходив до її величності і, вклоняючись, чемно запрошував на черговий танець. «Гран плісе, рахада вальсе», – говорив він. І королева, як завжди, відповідала «Гарде ля моль, тура де мазоль». А потім крутилася зі своїм кавалером. Сам король Смоль хапав гостей за руки і співав. Є два, є чотири, танці у шаленім вирі, F6, С7, буде весело усім. І фігури танцювали до знемоги. Коли ж усіх запросили до столу, який був не чим іншим, як кольковим пеналом, гості почали виголошувати гучні промови, вихваляючи мудрого, хороброго короля Смоля і мужність його дружини королеви. Промовці звеличували небувалу в історії шахових воєн хитрість короля. Вони розбирали складні комбінації, захисти, військові викрутаси, яких насправді і близько не було. А неправильні ходи Петруся Північука вважали вершиною шахової науки. Придворні підлабузники добазікались до того, що виходило, наче всі вдалі атаки та військові комбінації мудрий король придумав своєю власною дерев'яною головою. Веселощі тривали, і гості вже кричали: «Хай живе король!» Одначе в штабі білого генерала не дрімали. Розвідка працювала чітко. Генерал по-своєму збирався вшанувати свого супротивника, чорного короля. Феєрверк з гармати, масова атака – чим не подарунок для зарозумілого вояка Смоля? Війна є війна, і святкують тільки важливі перемоги. І якщо в мирні дні заборонено порушувати спокій тих, хто веселиться, то на війні це дозволено. Штабні офіцери генерала насилу розібралися в заплутаній ситуації, яку створили на дошці Колько і Петрусь, та запропонували план наступу. Коли з генеральських тур дали залп по палацу і солдати атакували королівську охорону, в залі зчинилася паніка. Гості бігали з кута в кут та ховалися один одному за спини.
«Спокійно, спокійно», – репетував король Смоль. «Танцюйте й розважайтеся. Нічого страшного не може статися. Наші доблесні війська надійно охороняють мої покої. Генерал не може зараз розпочати наступ, тому що відправив у далекий похід свого найхоробрішого солдата Пєшкіна та ще двох солдатів. І тут він розкрив всім свій план. Розповів про те, що на зерці за ними послав верхового офіцера і трьох чорних вояків, які вже давно, напевно, покінчили з солдатами супротивника. Коли ж знову загриміли генеральські тури і почулося «Ура!», в палаці ще дужче заметушилися. Гості, панікуючи, зіштовхувалися один з одним дерев'яними головами, тому кімнату наповнювала безперервна тріскотнява. Чорний офіцер, який щойно хвацько витанцьовував вальси і польки, зараз ховався за спідницею королеви. Король Смоль зачаївся за кольковим пеналом і боявся вистромити звідти свою корону. Непереливки було б королю Смолю та його армії, якби саме в цей час не з'явилися Колько й Петрусь. Вони вже встигли помиритися і збиралися продовжувати партію. Одначе на шахівниці панував страшезний безлад. «Бачиш, до чого призводить нечесна гра», – сказав Колька. «Гаразд, я ж дав слово, що більше не буду помилятися». Петрусь ніколи не вживав слово «шахраювати». Коли ж гравці спробували продовжити партію, то з'ясувалося, що багатьох фігур немає. «Що ж це означає? Навіть Пєшкіна нема», – здивувався Колька. «Ану, вивертай кишені». Петрусь повивертав усі кишені. На столі утворилася купа всіляких речей. Тут були і цвяхи, і частини від металевого конструктора, і акварельні фарби, і два волоські горіхи, і старий квиток у кіно, і сірникова коробка з хрущем, і почорніла від часу цукерка-тягучка, і фантики. Одначе шахових фігур не було. «Ну що, бачиш, нема», – запалився Петрусь. «Ех», – почухав потилицю Колька. «Але ж де ж таки подівся Пєшкін, кінь, офіцер і новий солдат, якого я сам нещодавно зробив, та інші?»
Хлопці обнишпорили усі закутки, навіть на шафі шукали, але зниклих фігур ніде не було. Тоді вони пішли в кухню, нишпорили й там. «Слухай, де мишоловка?» – запитав Колько. «Я що, мишей ловлю? Що ти в мене питаєш?» – образився Петрусь. «Стривай, стривай!» – схопився Колько. «Знаю, чия це робота. Знаю, хто мої фігури завжди закочує». Кіт Васько в цей час саме був на кухні. Може, він давно знайшов би потрібний інструмент, аби відкрити мишоловку, але ненажера натрапив на помийне відро і виявив в ньому щучі голови, залишки обіду. Васько не міг проминути цю знахідку. У його зубах хрускотіли риб'ячі кістки, а сам він думав про те, що в череві ще знайдеться місце і для пташеняти. Коли на кухні з'явилися Колько і Петрусь, Васько спокійнісінько наминав другу щучу голову. За цією роботою і заскочили його гравці. «Ану, зізнавайся, ваша мурличності, чиї це витівки?» – запитав Колько, схилившись над ненажерою. Одначе той і не збирався відповідати, лише облизнувся і вигнув спину дугою. «Не зізнаєшся?» – грізно скрикнув Колько. «Та я все по твоїх очах бачу, негіднику». «Давай я з ним поговорю. Я з котами майстерно справляюсь», – запропонував Петрусь. «Зараз проведу слідство, а потім ухвалю вирок». Але Колько знав, як Петрусь поводиться з котами, і не хотів доручати йому цієї справи. Він сам схопив Васька за зашийок, пошарпав, жбурнув у комірчину і замкнув двері. «Ось посидиш тут, поки фігури не знайдуться, тоді знатимеш, як відмовчуватися». Васько завив, а потім його нявчання приглушили зачинені двері. «Давай намалюємо зниклі фігури на папері і продовжимо», – сказав Колько. Петрусь погодився, і гру було продовжено. А тим часом з комірчини дедалі гучніше чувся лемет Васька. Кіт бився у своїй в'язниці і шукав виходу. «Риб'яча кістка! Мишачі вуха!» – лаявся він. «Якщо я тут посиджу ще з півгодини, хтось випустить пижика. Ай-яй-яй! Пропаде такий обід! Такий пижик! Ай-яй-яй!» І він кидався на двері комірчини, дряпаючи їх пазурами. Та Колько і Петрусь затулили вуха і продовжили гру.